А ви знаєте, де найкращі пляжі Італії з найдовшою, найширшою береговою лінією і чистим пісочком? А ви знаєте, де той Рубікон, що його перейшов Юлій Цезар? А ви знаєте, де народився Федеріко Фелліні? А може, ви знаєте, де жила людина, що була перечислена до найгірших людей світу, по версії середньовіччя, звичайно? А ви знаєте, де, піднявшись на сусідню гору, можна опинитись в іншій країні? А може, ви знаєте, де можна побачити всю Італію в мініатюрі протягом одного дня? А я відкрию вам цей секрет. Це місто на самісінькому Адріатичному узбережжі Італії. Це Ріміні. Фактично існують два Ріміні. Місто історичне, якому реально 3000 років. І місто дуже популярний курорт, в якому відпочивають як самі італійці, а також багато приїжджих з інших країн Європи, а також чисельні туристи із бувших країн СНД. Але я почну з того, раді чого сюди їдуть чисельні відпочиваючі. Це пляж, море і відпочинок. Пляж тут реально найкращий, 20 кілометрів пляжної лінії, на будь-який смак. Не проблема тут із безкоштовним морем. Вздовж моря розтягнулись отелі, їх сотні, сотні, є з чого вибирати. І ціни досить демократичні, як для Італії. Звичайно, чим ближче до центру Ріміні, тим цінники трохи дорожчі, але і там можна вибрати підходяще житло.
Ну що, вам трошки моря. Я уявляю, як вам щемно. Водичка просто офігенна, прозора, чистенька, пісочок міленький. Мелко-мелко можна йти, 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 там тоді тільки плавать. Всі бродять, щось вишукують, гуляють.
Я жила в отелі в півгодини їзди на автобусі від центру, але автобуси тут курсують дуже добре, тож не треба боятись відстані. Біля нашого пляжу був пірс, де причалює кораблик екскурсійний, тож можна покататись вздовж берегової лінії. Мені не вистачило, на жаль, часу, бо в Ріміні і околицях є що подивитись, і 4 днів було для цього надто мало.
Ну, парасолька і шезлонг для тих, хто цілий день проводить на пляжі. Ми ж туристи, народ непосидючий, тим більше, що тут є що подивитись, крім лагідного моря. Ну, хоча б на той же пляж і моря з висоти колеса оберту.
Одна персона 10 євро. Ух, ми поїхали!
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like you.
Вау! Вау!
You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love.
Така, ой, буде ще круг. Клас.
Distance anytime. Real love. I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside. If you know how to make it shine, you know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt, and now I find it next to me. I come to understand this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. 'Cause this is real love. I know.
О, їдемо на третій. 10 євро того коштують. Бляха-муха, четвертий круг. Я в захваті.
Ну, як ви вже зрозуміли від колеса, я залишилась у захваті. Це must have номер раз, що треба зробити в Ріміні. Бо зразу бачиш географію міста і є розуміння, що тут є багато чого цікавого, і треба обов'язково ходити і дивитися.
Доріжки по всьому місту. Доріжки для велосипедів більше, ніж для людей. І велосипедисти тут активно цим користуються. Іду на зупиночку. Це наш променад. Оце все тягнеться 20 кілометрів. Від центра і туди-туди, ген за ген. Причому міста <laughs> в одне переходить в інше, а берегова лінія не закінчується, вірніше ця.
Відпочинкова. Отам воно моя зупиночка на тій стороні. Будемо чекати автобус в центр. Їхати півгодини до ЖД вокзалу. А всі всякі там відбуваються в основному там. Транспорт там. Перебігаємо. Транспорт уходить з ЖД вокзала. Центр починається з ЖД вокзала. Коротше, все починається життя там.
Гуляючи містом, ми дійшли до красивезного мосту. Це Понте Тіберіо, міст Тіберія. Це давньоримський міст, і збудований він був таким міцним, бо римляни освоїли ще в ті часи техніку отримання бетону. Вони в свій раствор будівельний додавали попіл, вулканічний попіл. І це робило міцним любу споруду, яка могла простояти не сотню, а тисячі, тисячі років.
А ось, собственно говоря, це старовинне містечко.
Але тут на околиці Ріміні є малесенька річка, яка має назву, яку, я думаю, знає кожен, але не знає, що це означає. Річка Рубікон. Чи часто ви перетинаєте Рубікон? А от жителі цього регіону постійно. В часи Юлія Цезаря по цій річці був кордон між Римом і Галією. І любий генерал, що переходив її без дозволу Римського сенату, був ворогом. Коли Юлій Цезарь дізнався про заговор проти нього, у нього був вибір – або йти в Рим, або загинути. Жребій брошен. І він перейшов Рубікон, вираз, який ми кажемо досі, інколи не знаючи, при яких подіях він виник і що він означає.
Military Army. Мабуть, вони не знають, що таке війна.
Центральна площа Ріміні – Тре Мартірі, три мученика. Саме на ній Юлій Цезар звертався до свого легіону перед тим, як перейти Рубікон. Зараз там стоїть пам'ятник Цезарю.
Історія історією, а життя продовжується, і посередом на цій же площі, ну і на прилеглих вуличках проходить величезна ярмарка. Тут тобі все, що хочеш, все, що заманеться, на любий гаманець. Ціни, як ви бачите, досить невисокі. За 5, 10, 15, 20 люди купляють якийсь асортимент, що їм підходить. І ви знаєте, італійці, наскільки я знаю, дуже люблять такі ярмарки, вони на них ходять і дійсно купують там і одежу, і все інше. А зараз я йду в один дуже цікавий район, називається Сан-Джуліано-Маре. Це частинка Ріміні, яку зберегли в автентичному вигляді.
Ось старий райончик нас зустрічає. Машина припаркувалась біля вікових воріт. Нічого, все нормально, це Італія. Подумаєш, тисячу років стоїть башта якась. Що вона просто стоїть, хай послужить.
Якщо вам це нагадало картинки із фільмів 20-х-30-х років минулого століття, то це так і є. А все тому, що в Ріміні народився великий італійський режисер, і не тільки італійський, Федеріко Фелліні. Він так любив своє італійське містечко і відтворив його дух у багатьох своїх фільмах. Маленьким Федеріко дуже хотів бути клоуном, всіх розважати, веселити. І коли він одного разу прогуляв уроки і пішов в цирк Шапіто, вчитель наругав його словами: «Та ти ж клоун!» А Федеріко був щасливий, це саме те, чого він хотів. І це відчуття він проніс скрізь все життя. Так хлопчик з маленького містечка Ріміні завоював 5 премій «Оскар» і став рекордсменом за кількістю «Оскарів» в номінації «Найкращий іноземний фільм».
Ми йдемо, там канал. Це все ми йдемо вдоль каналу.
О, як мені подобається має. Що це так прикольно. Можна все розгледіти. Стільки деталюх. Вау! Я одна. Я одна. Ау, люди. Скажіть мені хоч хтось бонжорно. Будемо себе вважати власником цієї віли з виходом такою з терасою, з виходом на персональний, ух ти, балкончик. Літаки. Хто скучив за літаками?
Федеріко дуже любив свою країну, людей, і всі його фільми дуже глибокі, хоча на перший погляд про надто прості речі, про простих людей, прості почуття. А ще Федеріко дуже любив свою жінку, свою кохану Джульєту Мазіну, яку знімав у всіх своїх фільмах, бо вважав її дуже талановитою. Вони прожили в шлюбі разом 50 років і один день. І пронесли своє кохання над усіми життєвими труднощами і радощами. Джульєта хотіла влаштувати велике свято для свого коханого на 50-річний ювілей, але у нього стався інсульт і він помер. Вона ж пережила його на 5 місяців і перед смертю воліла, щоб її поховали з фотографією коханого Федеріко в руках. Знаєте, дуже захотілося по приїзді додому передивитися фільми Федеріко і ще раз надихнутися цими красотами, цією атмосферою. Гулять тут дуже приємно. Чомусь туристи сюди не заходять, а тут так атмосферно, так спокійно і так класно.
Отакий от він райончик.
Знаєте, як нерідко це буває, одна земля породжує як великих геніїв, так і великих негідників. Земля Ріміні не виключення. Центр Ріміні прекрасний, гарний, але головна споруда і центр прийняття рішень в середньовіччі були не тут, а у досить грозній фортеці родини Сісмондо.
Замок.
А саме одіозний із них – Сіджизмондо Пандольфо Малатеста.
Малатести, правитель Римини. Очень колоритная персонаж.
Зараз фортецю трохи урізали, знесли зовнішні стіни, рів засипали, бо свого часу вона була дуже потужна і дуже велика.
Це вони, мабуть, такі роблять зловіщий вид
Да й зараз надає похмурості цьому куточку.
і мрачний.
Ну так от, а в 15 столітті Сігізмундо Малатеста, правитель Римені, самий жадібний і віроломний. Кажуть, що він отруїв свою першу жінку, а другу жінку нібито задавила тісна серветка, що пов'язала їй шию.
Малатеста развлекается.
Чи це було так?
Що ще він?
Яд Італії, так називав його папа Римський. Із всіх злодіїв, що коли-небудь жили на світі чи будуть жити, він був найбільшим негідником, позор Італії, безчестя нашого часу, так казав папа.
Ой, вони так клацають по вітру. Так цок-цок-цок-цок, як дощик іде.
Але папа тоді не знав, що позор людства і найбільший негідник світу буде жити в інші часи і в іншій країні.
Музеї. А, саме мені дає спокій. Оце тут, наверно.
Історія Ріміні, як і правителів сімейства Малатеста, дуже пов'язана ще з одним дуже самобутнім місцем. Це карликова країна Сан-Марино, яка знаходиться всього в 20 кілометрах від Ріміні і однозначно варта того, щоб її подивились і до неї доїхали. Якщо ви не бачили мій сюжет про Сан-Марино, подивіться, будь ласка, сподіваюсь, вам буде цікаво. А якщо вам іще не вистачає емоцій і вражень в Ріміні, то тут цього вдосталь. Чого вартий тільки парк мініатюр «Італія в мініатюрі». Це на околиці Ріміні, добратись можна міським автобусом, але вражень вистачить надовго. Звичайно, що я туди доїхала і пропоную вам поринути в світ пригод і розваг. Сюжет з цього парку дивіться на моєму каналі. І ще буду дуже вдячна за підтримку мого каналу вподобайкою, підпискою і поширенням цього відео. Підтримуйте своїх і своє. Підтримуйте україномовний контент. Це нам всім дуже важливо і необхідне. Я не змогла в цьому відео відтворити і показати всі локації Ріміні і достойні уваги моменти відпочинку. Тут всього надто багато. Я показала тільки локації, які для мене стали відкриттям і натхненням. Я не освітила купу пляжних розваг, обзор готелів, смачну їжу, асортимент магазинів і цікаві покупки. Але тут кожен знаходить свої радощі.
Але знаєте, що мене заставило розплакатись в останній вечір в Ріміні? Це вуличний концерт якоїсь дуже відомої колись групи і танці літніх італійців. Вони так щиро раділи і так захопливо танцювали. Вони так точно відтворювали рухи танців, які вони вивчили давним-давно, ще в молодості, і робили це не соромлячись, з таким задоволенням, що я розплакалась. Мабуть, від того, що щаслива людина навіть у віці, у похилому віці не боїться бути щасливою. Можливо, тому, що ці літні люди чудового червневого вечора можуть просто танцювати і радіти, а мої співвітчизники позбавлені цього в час війни. А можливо, це просто був останній вечір у гарному, затишному місці, і мені дуже не хотілося звідси їхати.